Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і сьогодні в нас третя серія кар'єри за Артема Довбика в FIFA 22. Під попередньою серією ви набрали аж цілих 12 лайків, хоча я просив 5. Тому, хоч і дали на 2 години лише світло, я сідаю одразу ж записувати відео. Як і обіцяв, сьогодні у нас три матча: Сельбрюге, Ліга конференції з Мьольде і Юніон. Ну а для того, щоб вийшла четверта серія, давайте наберемо 10 лайків, я вже побачив, що ви це зможете зробити. Набираємо 10 лайків, і я випускаю четверту серію кар'єри за Артема Довбика. Що ж, перший матч у нас Сельбрюге, подивіться, яка атака могла пройти, але тут положення поза грою, непоганий початок від нашого суперника. Ну, потрібно, звісно, мені якомога швидше записати це відео, тому що світло просто дають обмежену кількість годин, дуже обмежену і дуже важко. Дуже важко в таких умовах жити. Ну і трішки не до каналу, але Хусклер забиває. Гент виходить вперед. Трішки не до каналу, тому що, самі розумієте, в таких умовах. Але я обіцяв, ви дуже класно підтримали попередній випуск. Що ж, 1-0, ми виходимо вперед. Хуслегер наш забив. І зараз небезпечна атака. Конвойл. Пенальті. Пенальті. Так, тут була гра рукою, її було помітно навіть без повтору. <clears throat> Цю гру рукою було помітно. Хоча з цього повтору було помітно, що м'яч влучив в груди. Пенальті, і наш голкіпер тащить. Тащить Нарді. Не забивають. Ну що ж, подача з кута поля. Сельбрюге небезпечно знову. Потрібно відбитися. Потрібно відбитися зараз. Як-небудь відбитися. Дабур, Дабур на Артема Довбика. Артем Довбик на швидкості тут проходить захисників. Ніхто його не може зупинити. Артем Довбик. 2-0. Артем Довбик. Сельбрюге програє 2-0 на 20-й хвилині. Гол Хусклера і гол Артема Довбика, друзі. <clears throat> Фантастичний початок. Початок, який не може не подобатися, погодьтеся. Самперс. Самперс. Перехоплення. Хусклер. Передача. Дабур. Дабур на Довбика. Довбик не зміг. Не зміг віддати. Тут Артемка не зміг віддати нормальну передачу. Дам'ян. Контратака суперника. Дам'ян. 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 Небезпечно. І це 2-1. Сомерс. 2-1. 27 хвилина, друзі. 27 хвилина. 2-1.
Артем Довбик, Артем Довбик. Що можна зробити в цьому епізоді? Давайте самі спробуємо пройти. Артем Довбик! Ну, пройти вдалося, але пробити як слід ні. Удар вийшов не дуже сильним. Тут зараз поборолися гравці, але нічого з цього не вийшло. Да Сілва, Да Сілва, передача на Конвойл. <clears throat> Знову атака флангом. Сомерс, передача в центрі тут. Хоче. <clears throat> Наш захисник перший встигає тут. Мейер. Небезпечно. Дабур, Дабур на Артема Довбика знову. Подивіться, на легенді дають, як пройти оці проходи в бельгійському чемпіонаті. Дають зробити. І Артем Довбик знову забиває 3-0 на 3-1 на 40-й хвилині. Дубль Артема Довбика. Я нагадую, що 8 м'ячів ми забили до цього матчу, здається, в попередній серії. Така була відмітка. Зараз їх уже 10, і Артем Довбик стає одним з кращих бомбардирів чемпіонату Бельгії. Нарешті, нарешті Гент трішки заграв. <clears throat> Так, ну потрібно менше трішки пресингувати. У нас там, нагадую, наступний матч проти Сельтбрюге в Лігі проти Сельтбрюге, проти Мольде в Лігі конференції. Тому зараз потрібно трішки менше пресингувати, мабуть. І, можливо, навіть небезпечна атака Нарді. Можливо, навіть на 75-й десь хвилині ми попросимо заміну, щоб підійти до матчу з Мольде в найкращих кондиціях. Небезпечно! Знову Нарді. Подивіться, що робить цей голкіпер. І закінчується перший тайм. У нас не дає арбітр передати ще один кутовий супернику. Що ж, другий тайм попереду. Артем Довбик розпочинає з центра поля з Дабуром. Десарт. Хойч. На Артема Довбика передача на Дабура. Ні, там Дабур впав. Ну і навіть якби він не впав, то ця передача не пройшла. Дем'ян. Хотіч. Конвойл. Знову небезпечна така атака, розмашиста атака від суперника. Цікаво вони атакують. Цікава схема. Хоч. Майер. Дабур, Десарт, Дабур. На Довбика не проходить пас, але друга спроба. Друга спроба проходить на Хауге.
Не очікував я цю передачу таким чином не очікував. Ви хоча б, ну, трішки не готовий був Артем Довбик до прийому такої передачі. Хусклер, Кастро, Кастро, Хуслик. Ну, не вийшло нічого там. Захисники зам'яли цю атаку, скажімо так. Да Сілва, от прикольний в них чувачок такий бігає. Едгар Давідс на мінімалках. Хто розуміє, про що я. Ну, зараз помилка, яка ж помилка, і це може бути дуже небезпечно. Ух, як зараз Дем'ян не влучив в ворота, я не знаю. Так, ну що ж. 20 хвилин у нас залишається. Давайте попросимо заміну. Артем Довбик. Артем Довбик з м'ячем. Артем Довбик. Артем Довбик. Знову дають пройти. Подивіться як. Як дають пройти. І я не зміг виконати пас. Я хотів передачу віддати. Потрібно було самому вирішувати. Потрібно було, але все, втомився Артем. Потрібен перепочинок. Ну, але м'яч не виходить за межі поля, подивіться. Зараз може бути знову небезпечно. Дем'ян! І це 3-2. І це 3-2. Він пробачив нас одного разу, але на другий раз вже не вибачив. Що ж, Артем Довбик покидає. Давайте розрахуємо матч. Я надіюсь, ми виграли. 4-2. Так, Майер забив на 86-й хвилині. Ми виграємо цей матч. Ну, а далі у нас... Мьольде. Мьольде в чемпіонаті. Брентфорд пропонує нам контракт. Це клуб АПЛ. Ми приймаємо. Що ж, зимою ми переходимо в Брентфорд, друзі. Я вас всіх цим вітаю. Ну, цілком реальний трансфер. Це не гранд АПЛ, але в АПЛ хочеться перейти. Звісно, від такого відмовлятися не можна. Скорость ривків і підкрутка покращується в Артема. Ну і на черзі матч з Мьольде. Давайте прочитаємо книжку про любимого футболіста. Так, можна щось придбати. Давайте по черзі репетитора і наймемо персонального стиліста нашому хлопцю, нашому Артему. Так, 38 тисяч, більше нас ні на що не вистачить. Ну що ж, погнали, Мьольде. Звісно ж, ми в старті, рейтинг 73, який був, нічого ми не змогли прокачати.
Так, показують нам заставку, як приїхали. Це гравці... А, ні, це наші. Це наша команда, вон Артема Довбика показують. Ну що ж, як я вже казав, часу в мене обмаль, тому швиденько, швиденько все прокручуємо. Ох, Фофана в них в складі і Сігурдсон. Нічого собі. Імена. Фофана, Фофана, небезпечно з перших же хвилин. Нічого собі. Не пам'ятаю точно, де грав Фофана, але гравець відомий, гравець, який попограв в топ європейських чемпіонатів. Наскільки я пам'ятаю, десь чи в Німеччині він грав, чи де. В Вольфсбурзі, здається. Ну, але не пам'ятаю, можете поправити мене. Небезпечно, Хауге! Який пас пройшов зараз на нашого партнера, на Хауге, подивіться. Класна передача, класний пас. Дійсно класний пас. Тут нічого не добавиш. Шикарний пас. Тут Артем Довбик. Ну, зміг перехопити, але що він зробив? Трішки незрозуміло. Голкіпер тут наш перший на м'ячі, Нарді. Давайте спробуємо здалеку пробити. Пам'ятаєте в минулому випуску, який м'яч забив Артем Довбик дальнім ударом. Зараз теж спробував, але не вдалося. Не вдалося трішки. Що ж, Артем Довбик у нас переходить в АПЛ, друзі. І на куражі він зараз має розривати цей Мьольде. Ще одна спроба удару поперечка, та що ж таке? Дальні удари непогано йдуть в Артема Довбика. Ну, непогані удари виходять, але поки що забити не можемо сьогодні. Ну, ще не вечір, як то кажуть, ще грати в нас більше години в сьогоднішньому матчі. Сігурдсон. Небезпечно! І Нарді відбиває. Захист нічого не зміг зробити з ісландцем. Гьодем. Тут Довбик, Довбик на перехопленні. Помиляється Мьольде при передачі. І що робити? Давай туди, біжи, біжи, біжи. Дабур не побіг, але віддав на Артема Довбика. Ну, Артем Довбик такими темпами, якщо буде бігати, він втомиться до 60-ї хвилини. Удар! 2-0, 2-0, Артем Довбик. 2-0. Мьольде програє, і Артем Довбик знову забиває Артем. <clears throat> Знову забиває Артем після сольного проходу. Ну, не знаю. Щось мені здається, Артем уже за перший тайм набігався солідно. <clears throat> Ну, класний удар вийшов в Артема. Класний удар. <clears throat> Потрібно буде, звісно, витривалість Артему прокачати. Ви вибачте вже за такий голос, тому що в мене в квартирі, ну, зараз трішки нагрію обігрівачем, доки є світло, але взагалі вранці було 11 градусів, друзі. Жесть. Просто жесть. Сігурдарсон. Це не Сігурдсон, це Сігурдарсон, ну але я думаю, що він теж грав за збірну Ісландії. Сігурдарсон, здається, теж грав. Відомий гравець. Так, небезпечно. Довбик, Довбик, Довбик. Ну що, дають сьогодні проходити. Подивіться, от на легенді дають отакі проходи робити. А от пас не вдалося віддати. Та я просив раніше передачу, потрібно тут уже було бити самому. Подивіться, подивіться, що ти робиш. І що тут? Офсайд. Положення поза грою. Так. Фіксує арбітр положення поза грою. У нас залишилося грати. Зараз буде фінальний свисток, який сповістить про закінчення першого тайму. Так. Перший тайм у нас закінчується 2-0. Перемога Гента. Артем Довбик з м'ячем. Кастро. Дабур. Ну тут ні-ні-ні, не можна віддавати на Артема. Зараз можна, але Бйондвак. Тут потужний центральний захисник. Звісно, Довбик потужний форвард, але там ще потужніший захисник Фофана. Фофана — це небезпечний гравець. І проходить пас його 2-1. Сігурдарсон забиває. Передача пройшла, і Сігурдарсон забиває. Ну тут наш гравець помилився, він відібрав м'яч у Фофани, але віддав просто йому ж знову в ногу. При передачі помилився. Артем Довбик. Ну що, ну навіщо такі передачі, Дабур? Ну знову ніхто з нашої команди не біжить вперед. Ніхто з нашої команди не біжить вперед, і це погано. Подивіться, Сігурдсон. Сігурдарсон, точніше, вибачте, знову таки я путаю їх. Цих ісландців. Фофана п'ятою намагався віддати, не пройшло пас. Дабур. Дабур повертає м'яч Артему Довбику. Артем Довбик, ну зараз захисник, ні, тут захисник. Тодеман завадив.
Ну і вже піднаївся трішки Артем Довбик. Ми в першому таймі так непогано побігали. Ми бачимо, Запата кудись переходить. Фофана 1 на 1. І це 2-2. Просто як легко Мьольде. Як легко Мьольде робить рахунок 2-2 із 2-0. Центральні захисники знову передають привіт нашої команди. Лівий форвард. Ну, це добре, а де правий, де центральний? Я щось взагалі не бачу тут форвардів нашої команди. Всі стоять ззаді чомусь. Ні, все, Артем набігався, он уже, бачите, з'являється темна полоска. Сігурдарсон знову небезпечно. Подивіться, вони вдвох з Фофаною розривають нашу оборону. І під пресингом вони, наші гравці, трішки гублять. Ну куди ця передача? Навіщо віддавати туди? Так, спробуємо, спробуємо. Ну, ні. Бьорн, так. Не проходить передача. Непогана була задумка, але не пройшов пас. А от суперника проходить Гьодем, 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 Гьодем. Тут Нкадеу таки зміг відібрати м'яч, але ж ну яка помилка при передачі? Ну не можна так помилятися. На своїй половині поля. Ну, Нкадеу, віддай пас. Окунму. Окуму, точніше, віддає на Артема Довбика. Артем розганяє цю атаку з центра поля, тому що нікому розганяти атаку зараз взагалі. Ну куди пас віддайте Артему Довбику, поверни. Так, залишається, ну, останні секунди в нас вже йдуть. Схоже на те, що остання атака зараз буде. Потрібно відбитися. Потрібно відбитися, там небезпечно, Нкадеу тут. Все. Наш голкіпер бере м'яч, і сьогодні ми граємо 2-2. На жаль, після першого тайму ми перемагали 2-0, але Мольде змогло зрівняти сьогодні рахунок. Ну і попереду у нас третій матч. Третій матч з Юніон де Брюссель, вибачте, Берлін. Чи якось так. Юніон де Брюссель, чи Юніон Сен-Джус. Юніон Сен-Джус, здається, якось так. Команда ця називається. В наступній серії в нас там будуть суперники послабіше. Там Юргарден в Лігі конференції у нас буде. І два суперника Остенде, здається, і ще щось там. Ну, не сильні команди, з якими можна буде набирати очки. Я надіюсь на це. Хоча нам, в принципі, вже без різниці. Ми зимою переходимо в Брентфорд, я нагадую. Скоріше за все, серія так і буде називатися.
Що ми перейдемо в Брентфорд. А я нагадую, що для випуску четвертої серії ви повинні набрати під цим випуском 10 лайків. І я одразу ж сідаю записувати при можливості серію номер 4 кар'єри з Артема Довбика. А в нас крайній матч на сьогоднішній випуск Union Saint-Just. Команда, яка наробила галасу в реальному житті в чемпіонаті Бельгії. Це чемпіон Бельгії останнього сезону, якщо я не помиляюся. Небезпечно починає Юніон. Нарді, тут Артем Довбик. Артем Довбик з м'ячем. Передача на Хоуге. Давай таку передачу віддамо. Хауге тут, але нікого немає на підтримці. І так, втрачає м'яч наш партнер. Не встиг Артем Довбик добігти туди в центр штрафної. І вже знову Юніон. Знову Юніон в атаці. Такий у нас матч без центра поля. Поки що проходить. Кадеу, що ти робиш? Подивіться, що роблять наші центральні захисники. Дві помилки поспіль. І зараз може бути небезпечно. Пас в центр, назад трішки Юніон віддали. Небезпечно, небезпечно, небезпечно. Нарді. Нарді забирає цей м'яч. Але ж як було небезпечно. Винос м'яча попереду там ніхто не зачепився з наших. Подивіться, Юніон виграє боротьбу. Тільки зараз захисники наші чіпляються за цей м'яч. Уф. Юдос там дуже небезпечно атакував Артема. Точніше, не небезпечно, а дуже жорстко атакував. Але в межах правил. Ну, поки що така гра в нас без моментів, без ударів, але дуже нервова. І я щось відчуваю, в цьому матчі не дадуть так пройти, так. Артем Довбик, але він проривається все-таки. Артем, Артем, Артем. Давайте спробуємо легеньку подачу виконати. Хауге! Нічого собі він склався і зміг пробити. Ну, це максимум, максимум, що там зміг зробити Артем Довбик в цьому епізоді. І знову, подивіться, не вдається зачепитися нашим гравцям за м'яч. Юніон з м'ячем. 35-та хвилина матчу йде. Дуже висока швидкий темп, дуже високий темп сьогоднішнього матчу. Аєнса, Аєнса, подивіться. Не дали тут пробити, завадили. Нарді з м'ячем. Ну, у нас підходить до закінчення вже перший тайм, такий без моментів, тайм біготні. От зараз, можливо, так, а на Артема Довбика проходить передача, Артем Довбик виходить віч-на-віч і переграє голкіпера Артем Довбик. Знову він знайшов цю щілину між лівим центральним захисником і лівим захисником суперника, між Бургесом, між капітаном.
Вірвався і Дабур віддав туди передачу, а коли Артем Довбик набирає швидкість, коли набирає все-таки швидкість Артем Довбик, тоді його дуже важко зупинити. Він довго її набирає, але коли він її набрав, то це просто потяг, який дуже важко зупинити. Артем Довбик зараз уже нагадує такого собі Ромелу Лукаку на мінімалках. Ну що ж, 1-0, 1-0 в першому таймі. Скажімо так, в роздягальню, <clears throat> такі голи називаються, в роздягальню ми забиваємо <clears throat> Юніону. Юніон Сен-Джус, так. І другий тайм починається. Наша команда з центра поля розпочинає атаку. Десарт. Хуслегр. Дабур, Дабур, Довбик. Довбик повертає м'яч Дабуру. Що зробить той? Яка комбінація? Просто яка комбінація. І знаходять. Знаходять в фіналі Артема Довбика <clears throat> на 10-метровій відмітці приблизно. По центру воріт і Артем не промахується. Артем не промахується, це 2-0. Подивіться, як розіграли. Класна атака. Подивіться, в один дотик. І тут знову з-під Бургеса забиває Артем Довбик, з-під капітана суперника. З-під центрального захисника капітана суперника, який помилився сьогодні двічі. Спочатку він випустив Артема Довбика наприкінці першого тайму і дав йому пройти, забити перший м'яч, а зараз не зміг завадити забити другий і посипався. Посипався Юніон. <clears throat> Юніон посипався. Хауге 3-0. 3-0. Ну що, я думаю, в цьому матчі вже все ясно. Звісно, може відігратися один, там два м'ячі, може ще відіграти Сент Юніон, але я не думаю, що зможуть вони відіграти три м'ячі. Просто зараз постоїмо в центрі поля, почекаємо передачу. Треба трішки відпочити, а то набігався Артем Довбик в сьогоднішній серії достатньо багато. От зараз, можливо, отримаємо передачу. Так, передачу отримаємо. Віддаємо у відповідь і... Так, не дали розігнатися. Тут прочитав 59-й номер. Хуслегер. Віддає на Дабура. Дабур! Пірард зміг скластися і відбити цей удар. Небезпечно зараз змогли четвертий м'яч ми забивати. Тут Артему Довбику не дають пробити. Не дають пробити Артему і виграти боротьбу теж не дають. Підбір Юніон в атаці.
Юніон в атаці. Лазере. Лазере, передача на Вайзнера. Лазере, Вайзнер. Вдвох тут розігрують. Небезпечна передача. Чи не було положення поза грою? Так. Лапосін. Лапойсьєн. Був в положенні поза грою, про це свідчить арбітр. Ну, можна ж було якось покраще розіграти цей штрафний. Навіщо було туди просто запускати м'яч? Знову Юніон в атаці. І зараз може бути небезпечно тут Джордан. І Кадео повертається. Нарді, голкіпер з м'ячем. Сильно вперед, там в сторону Артема Довбика, але тут Артему не вдалося зачепитися за м'яч. Спроба пробити за меж штрафної невлучно. Ще там заміни в нашої команди. 81 хвилина в нас тим часом уже йде. Матч наближається до свого закінчення. Лазере обкрадає нашого гравця. І зараз може бути небезпечно. Нарді. Нарді сьогодні красень, просто красень. Нарді нічого не дає зробити суперникам. Подача. Тут виносять. Артем Довбик перший на підборі. І що, дадуть, так, дадуть зараз пробігти. Там захисники вже втомлені. Артем Довбик теж втомлений, але він проходить. Проходить. І що зараз зробить Артем? Втома, друзі. Це втома. Артем Довбик не реалізує вихід віч-навіч. Ну, але рахунок нас влаштовує. Рахунок наш влаштовує, та й Артем Довбик сьогодні вже дубль свій забив. Але, звісно ж, такі моменти потрібно реалізовувати. Зараз може бути небезпечно, і це 3-1, так. Ну, не забиваєш ти, забивають тобі. Золоте правило футболу, про яке не потрібно ніколи забувати. Що ж, все, фінальний свисток, друзі. 3-1. І так, сьогодні в нас в випуску перемога над Цельбрюге, нічия з Мольде в Лігі конференції і перемога. Дві перемоги в чемпіонаті, нічия в Лігі конференції і переход в Брентфорд, я ще раз нагадую. Ну і також нагадую, для того, щоб перейти, для того, щоб вийшла четверта серія кар'єри з Артема Довбика, ви повинні набрати 10 лайків під цим випуском. Ви це можете зробити, ви це зробили вже в другій серії, буквально за 3 дні, це рекорд мого каналу, тому всі тримаємося, ніщо нас не здолає. Слава Україні! До зустрічі!